Давай.
Ми втрачаємо друзів, самі цього не хочемо. Бажаємо вернутися туди, звідки нас збочено, скочено. Дивимося на буденні проблеми, намагаємося звести всі життєві теореми. Когось кинула дівчина, а хтось кинув себе. Для когось все померло, а для когось все живе. Нехай таки буде, навіщо все міняти? Закинути всі проблеми за чорно-білі грати, влаштовуємо дебат, щодня добра зі злом, вечеряємо всі разом за одним столом, відкриваємо свою душу, відкриваємо своє серце, відкриваємо все, що знаємо, а тобі плюють на серце. Після цього нам не спиться, витягаємо листок, починаємо переливати біль кожен на рядок, і так день за днем ми втрачаємо зв'язок, помиляємо, що зробити і зробити перший крок. Настав новий день, і знову все чудово, знову все в порядку, все різнокольорово. Вдягну рожеву маску, прокинувся щасливий, звідки того діло стане скоро все, від тебе відвернулося, залишився один, не хочеш жити більше, відводиш погляд від вітрин, пульс потроху вже зникає, ти боїшся щось міняти, а надія помирає, надія помирає, стільки доброго зробив, вони, напевно, вже забули те, що будували святе. Невже так жити по-простому, вірити і нікому, дати далі творити, дати далі жити, дружити сім'ями, вірити, не брехати все, по другу колу все тобі сказати, прислухатися до слів, слів, слів. Та то в восьмому класі написав.
Молодцяга.